Сьогодні я хочу зробити огляд книги Дари Корній «Чарівні істоти українського міфу». Авторка при створенні книжки спиралась на наукові дослідження, проте книга написана цікаво, без нудних пояснень. Мені сподобалось оформлення, аркуші схожі на старовинну відьомську книгу із малюнками. Здається, що книга написана чарівником тисячу років тому. У ній описані створення та духи, про яких я ніколи не чув, якими бувають мавки, хто такий щезник, а де мешкає чугайстер. Є легенда, що чугайстери – це перші люди-велети. Легенду переказують гуцули. Чуга – то верхній одяг, а гайстер – то різновид лелек. Тобто чугайстри – поєднання священного птаха та людини. Чугайстри не слухалися Творця, і він позбавив їх крил та оселив у скелях. Чугайстри, як снігові люди, яких бачили у горах. Про них й переказуються легенди. Цікаво? Читайте. А я продовжу в наступному відео.